Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо говорити, а про що дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Щось можна у ньому зарити, по ньому приємно ходити, фортецю з нього можна збудувати, люблять всі діти в ньому грати. Як ви думаєте, про що йде мова? Звичайно ж, це пісок. А ви, малята, полюбляєте грати пісочком? Я думаю, що полюбляєте. Кожному в пісочниці дуже грати хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок, для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім пограти хочеться. А що можна робити діткам з пісочком? Так, будувати вежі, малювати на пісочку, ліпити різні форми. Сьогодні я вас запрошую разом зі мною зліпити з пісочку різні форми. Спочатку ми наш пісочок полиємо водичкою для того, щоб краще тримались наші формочки. Для роботи нам знадобляться іграшки для гри в пісочниці. Це мої іграшки, а ви візьміть свої, які у вас є вдома. Ось такі фігурки з пісочку у мене вийшли. А я буду з нетерпінням чекати на фото ваших фігурок. А зараз я вам пропоную трішки відпочити і порухатись.
Квіти розцвітають, пташечки співають, діти на галявці весело стрибають, дощик теплий поливає, і веселка в небі сяє. Можна бігати, стрибати, радісно м'яча ганяти. Літо, літо за віконцем, і яскраво світить сонце. Літечко прийшло, ура! Веселиться дітвора.
Квіти розцвітають, пташечки співають, діти на галявці весело стрибають, дощик теплий поливає, і веселка в небі сяє, можна бігати, стрибати, радісно м'яча ганяти. Літо, літо за віконцем, і яскраво світить сонце, літечко прийшло, ура, веселиться дітвора.
Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили на занятті? Правильно, про пісок. Тож я бажаю вам весело провести час у пісочниці, і я чекаю на фото ваших робіт. До побачення, малята!